Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про визнання банку Січ неплатоспроможним та про те, які ще банки знаходяться в зоні ризику. І так, про банк Січ ви б, мабуть, і не чули, якщо б не проживали чи не працювали близько біля їхніх відділень, або якщо останнім часом не відкривали їхні карти для купівлі валюти. Так, більшість людей дізнались про існування цього банку, коли пішли чутки, що з карт даного банку можна було купляти валюту через сервіси Фіндо та Переказ 24. Особисто я їх карти не мав, тому чи працювали ці перекази чи ні, достеменно відповісти не можу на власному досвіді. Також цей банк одним із небагатьох сповістив своїх клієнтів за день до того, що фіксований курс НБУ буде збільшений. А також із розпорядженням НБУ про продаж валюти під депозит, цей банк нещодавно почав продавати валюту під депозит. І ось це один із гірких моментів. Адже не встигли люди порадіти, що купили дешевше долар, як даний банк 9 серпня НБУ визнав неплатоспроможним через те, що банк вчасно не погасив свої кредити рефінансування перед Національним банком. Тому у тих вкладників, у яких валюта на депозитах, то буде повернута уся сума, але по курсу НБУ станом на 9 серпня, тобто по курсу 36,56 гривень за долар. І таким чином ті особи, які купили валюту під депозит, втратять частину своїх коштів. У тих осіб, у яких була гривня на рахунках, то фонд гарантування вкладів виплатить усю суму, включно із процентами, нарахованими станом на 8 серпня включно. На жаль, не існує механізму, за яким НБУ сповіщав би населення, який банк планує визнати неплатоспроможним, щоб населення не потрапляло у такі вкрай неприємні моменти. Як ось із купівлею під депозит в цьому банку, буквально за день-два перед визнанням такого банку неплатоспроможним. Але вказавши причину, чому саме банк Січ був визнаний неплатоспроможним, НБУ фактично дає інформацію для здогадок, які ще банки можуть бути у зоні ризику. НБУ повідомляє, що банк Січ визнали неплатоспроможним за несплату відсотків щодо кредиту рефінансування НБУ. За ці кредити банк Січ купував ОВДП, і вони були у заставі Національного банку. Але банк Січ не єдиний банк, який так діяв. Така схема була поширена серед банків, щоб заробляти собі маржу. Тобто до підняття облікової ставки банки брали кредити рефінансування в НБУ під ставки 6-8% річних, а за них купляли ОВДП зі ставкою 10-10,5% річних і таким чином заробляли до 4% маржі. Тобто банк брав кошти в НБУ під нижчий відсоток і на них же купляв цінні папери із вищою відсотковою ставкою і таким чином заробляв собі дохід без фактичного ризику. Але ось коли НБУ підвищив облікову ставку до 25%, то така схема для банків не те, що стала неприбутковою, вона стала для них збитковою з червня поточного року. За інформацією на сайті Forbes, зараз на ринку є 13 банків, у яких за даними звітності на початок червня поточного року Кредити рефінансування складають понад третину їх зобов'язань, а ОВДП – понад третину їх активів. Список цих банків ви бачите в себе на екрані, і це означає, що є ризик, що продаж цими банками ОВДП не принесе їм достатньо грошей на погашення кредитів рефінансування перед НБУ. Підняття облікової ставки до 25% перекрило банкам схему заробітку на цінних паперах ОВДП. Якщо великі банки мають інші джерела доходів, такі як комісійний дохід від роздрібного та корпоративного бізнесу, то меншим банкам це відчутно далось взнаки. А також слід врахувати, що зараз немає активного кредитування, яке було до війни, щоб переключитись на інші джерела доходів. Тому якщо ви розглядаєте можливість придбати валюту під депозит, то я б рекомендував все ж споглядати на державні банки, а не на ці банки, які ви бачили у списку. Не обов'язково, що котрийсь із даних банків матиме проблеми з ліквідністю чи буде визнаний неплатоспроможним, але обережним слід бути. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар в вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!